Так, забула ж спитати сьогодні про те, що сказав Сирський. М, Восени цієї, в цю осінь, восени, двадцять п'ятий рік, Росія та Білорусь проведуть спільні навчання, каже Сирський. І я думаю, щоб оці навчання для Білорусі м, не були останніми. Чогось так здається. І він тут каже, що є небезпека повторення, вторгнення сценарію двадцять другого року. Давайте спитаємо. Сирський каже, що восени Р Ф та Білорусь проведуть спільні навчання в, на території Білорусі. Що чекати Україні від цих навчань? Восени Р Ф та Р Ф на території Білорусі будуть е, проводити совмісні навчання. Що чекати Україні восени? Що чекати Україні? Імператор, королева мечів. Імператор, королева мечів. В очікуванні. Важкість, повішений, дорога, відлюдник. Не показую тут дорогу, дорога по відлюднику. <clears throat> А ось <clears throat> треба по-іншому питати. Давайте по-іншому. Так, давайте оці навчання, які планують провести в Білорусі, спільні навчання Білорусь та Р Ф. Восени цього двадцять п'ятого року планують навчання військові. Що чекає Білорусь? Що чекає Білорусь та Лукашенка? В очікуванні удару, вибір, правосуддя, плани, допомога, бажання. Що чекає Білорусь? Що чекає Білорусь? Восени оці навчання, робота, перемога, таємниця, бідність, домовленості. Росія, Росія, сила, люди, луна. А ну, чи можуть е, оці їхні навчання Росії з Білорусією для Білорусі обернутися е, тим, що там буде захоплення влади? Військові, сонце, о, і як територія, земля. Планують. Таке планується, да, такі є плани. Ось для Білорусі, я вам кажу, в, в них є такі плани. Смерть, башня, диявол.
Тепер давайте спитаємо прямо про наступ. Сирський сьогодні каже, що восени двадцять п'ятий рік Росія та Білорусь на території Білорусі будуть проводити спільні навчання. І він каже, що є загроза небезпеки повторення сценарію двадцять другого року, коли вони пішли на Київщину. Чи буде знов наступ з боку Білорусі восени дві тисячі двадцять п'ятий рік? Чи буде знов наступ? Е, баланс, смерть, бідність. Наступ буде? Важко, сила, агресія, хитрість. Буде наступ на Україну з території Білорусі? Страх, Україна, луна, пасив. М-м. М-м. Я б не сказала. Я б не сказала, що він буде. М-м. Ні. Я б сказала, що ці навчання, вони е, більш небезпечні для е, Білорусі, ніж для України. Ось так. Хай вони там теж трошечки призадумаються.